Було два завіси, стане три. Раз новенький. Два новенький. Хлам, який ми викидаємо, старі завіси. Їх тут взагалі було два, це просто капець. А зараз будуть три таких от джокера. Як вони крутяться, такі от болтики під конформат. Беремо ось так от, просверлюємо спочатку п'ятерочкою отвір, потім закручуємо. Їх тут чотири, бачите, як міцно буде триматися. Опа. Опа. Можна шуруповертом, до речі, в кого є. Бо в мене ж немає. У мене ж нема шуруповерта. Я вручну все роблю. Шуруповерт то сильно легко. А ми легких путей не ищем. Вікна, двері, жалюзі, ролети, кондиціонери, магістралі під кондиціонери, сервіс. Плісе, жалюзі дуже такі класні, зараз модні є. А це дивіться, як туго йде. Ух ти, ё-моё. Ух ти, ё-моё. Сейчас пукну. В общем, ще той секс з цими завісиками. Визивайте, я все зроблю. Тільки бабло платіть.